Смертні, я створив вас. І от як ви віддячили.
Так судилось. Ми знову будемо разом.
Ти зробиш це сьогодні.
Зроблю що?
Покинеш його.
Нам потрібна катастрофа і тривала.
Знаєш, деякі люди милі.
Вони неважливі.
Я кидаю виклик богам.
Твоє місце там, у пітьмі.
Що це за місце?
Чому я не стала каменем?
Бо ти мертва.
Боги, служіння їм – це честь.
Вам усім не завадило б про це пам'ятати.
Нащо ти стріляв в мене?
Ти хто?
Ти можеш побачити дружину, не помираючи.
Їм на всіх нас.
Скажи їм правду.
Усе, що вони знають, усе, що люблять, брехня.
Я одна людина. Що я вдію?
Все найкраще людське.
Проляже борозна, порушиться порядок, сім'я паде. І запанує каос.
Вони насрали на нашу статую, обмазали її лайном. Чому ти думаєш, що це смішно?